Conditional Rendering в React дозволяє рендерити нам окремі компоненти або елементи в залежності від певної умови. Це схоже на роботу умовних операторів в JavaScript, таких як if і else. В React ми можемо використовувати ці оператори всередині J S X для рендерінгу компонентів або елементів у відповідь на зміни стану, пропсів або інших логічних умов. Давайте просто подивимось на практиці, як це працює. Напишемо трохи коду. Щоб продемонструвати, як працює Conditional Rendering, ми почнемо зі створення кількох простих компонентів, які ми будемо висвітлювати в залежності від певних умов. І створимо такий компонент, як greeting. І також у нас будуть два невеличких компоненти, які будуть е, просто представляти кнопки, дві різних, е, різних кнопки. Login button і Logout button. Напишемо код компоненту greeting. Тип React Functional Component. І цей компонент буде приймати один props is logged in. І це буде е, boolean. Е, Напишемо також інтерфейс цього компоненту, щоб визначити тип е, наших пропсів. Ось, і передамо його ось тут. І тепер напишемо тут J S X, в якому якраз ми будемо е, робити е, conditional rendering за допомогою такої технології в JavaScript, яка називається е, Ternary Operator. Так, це буде, нехай буде H два. І тут у нас буде логіка, е, що ми будемо висвітлювати на основі пропса isLoggedIn. І якщо isLoggedIn true, то тоді е, наш компонент буде висвітлювати такий текст. І якщо false, то тоді вже наш е, користувач, він не залогінений і він має просто увійти в систему. Ось, якщо для вас цей синтаксис — це щось нове, то він м, досить простий. Е, Тут на самому початку ми перевіряємо, е, чи це true, чи false. І в першій частині ми висвітлюємо те, що буде, якщо це true. І у другій частині ми висвітлюємо те, що буде, якщо isLoggedIn це false. І все. Ось і вся логіка.
І робимо експорт. І давайте перевіримо, е, як наш компонент виглядає в головному компоненті app. Greeting. І тут він у нас вимагає, щоб ми передали props. Is logged in. Ну, почнемо з false. Так, і запустимо наш проект. Ось, і як бачите, коли ми передаємо false нашому компоненту, він як слід висвітлив, е, що наш користувач не залогінений. Ось, і якщо ми передаємо тут true, то все теж працює гарно. Є різні методи, щоб використовувати Conditional Rendering в React. Це може бути звичайний if-else, може бути ternary operator і може бути спеціальний синтаксис з подвійним and. Іноді краще розділити логіку на окремі компоненти, щоб ваш головний компонент, який е, вживає Conditional Rendering, е, був більш читаємим. Conditional Rendering являється одною з основних технік для створення динамічних компонентів. Переваги Conditional Rendering такі: гнучкість дозволяє рендерити різні компоненти або елементи в залежності від стану, пропсів чи іншої логіки. Зручність зменшує кількість коду, який треба написати, та покращує його читабельність. Динамічність дозволяє створювати динамічні користувацькі інтерфейси, що адаптуються до дій користувача або зміни стану. Тепер створимо код е, компоненту LoginButton і LogoutButton. Е, Знову тип React Functional Component. Е, І ці компоненти кнопок, вони будуть приймати props е, onClick. Тобто це буде просто функція, яку ми будемо передавати е, як props. І тут ми будемо повертати такий J S X. Component button, class name button. І надамо е, певний стиль цьому компоненту. Е, Тобто, коли ужитковник буде м, в системі, е, то ця кнопка буде мати певний стиль. Так, і колір кнопки у нас буде зелений, і колір тексту у нас буде білий. Ось, ну і, звісно, на onClick ми будемо виконувати функцію, яку ми передаємо як props.
Ось, напишемо також е, інтерфейс button props onClick. Ось, тобто тип е, цього буде просто е, onClick, а це просто буде функція, яка виконується, нічого не повертає. Ось, і застосуємо цей інтерфейс ось тут. Зробимо також експорт. А, ну і напишемо, звісно, текст цієї кнопки "Увійти". Ось і так само аналогічно напишемо е, код для е, компоненту е, logout button. Тільки змінимо назви. Logout button, export logout button. Так. Тепер імпортуємо, імпортуємо наш інтерфейс, щоб не повторюватись з цим. І, звісно ж, ми змінимо тут стиль, щоб ці кнопки відрізнялись. Кнопки, щоб вийти з системи, е, колір буде е, червоний. І текст е, в цій кнопці буде е, "вийти". Так, добре. Наші кнопки готові. Greeting теж готовий. І давайте тепер створимо ще один компонент, в якому це все буде компонуватись. І назва у нього буде така: Login Control. Або навіть щоб не повторюватись, давайте назва буде така: User Login Control. І тут ми імпортуємо всі наші менші компоненти. Greeting, Login button і Logout button. І тепер напишемо цей компонент. Е, Для того, щоб керувати станом нашого компоненту, ми використаємо хук React useState. І напишемо ось так.
Е, За замовченням, за замовченням наш користувач буде не залогінений, так що тут ми встановлюємо вартість false is logged in. І давайте тепер напишемо логіку нашого основного компоненту userLoginControl, е, яка буде повертати е, змінний, е, змінний інтерфейс в залежності від стану нашої змінної isLoggedIn. І використовувати ми будемо такий самий ternary operator syntax, як ми використовували в компоненті greeting. Ось ми будемо повертати J S X, і всередині буде виконуватись ця логіка. Ось дамо тут заголовок. І тут у нас на горі буде наш компонент greeting, який буде отримувати свій props на основі стану нашого компоненту isLoggedIn. Ось я вже експортував його сюди, в app. І ось так це зараз виглядає. Тому що стан нашого компоненту false, тому він висвітлює "увійдіть у систему". Добре, може, приберемо цей заголовок, щоб не було занадто багато заголовків. Ось тепер гарно. Ну, а з кнопками ми робимо ось так. Тобто тут буде логіка всередині фігурних скобок. Так, це видалимо. І якщо isLoggedIn равно true, то тоді ми будемо повертати logout button. І в logout button ми будемо переказувати props onClick. І, звісно ж, тут ми будемо викликати функцію set isLoggedIn і встановлювати вартість isLoggedIn на false. І якщо isLoggedIn це false, то тоді ми будемо показ... е, висвітлювати нашу другу кнопку login button. І так само, як тут на onClick, ми будемо викликати ту саму функцію setIsLoggedIn. Тільки це буде true. Ось. І давайте подивимось, як це працює. Ось він показує, що нам треба увійти в систему. Клікаємо. Тепер ми увійшли в систему, і щоб вийти, у нас є кнопка, щоб вийти. Ось, звісно, в реальному світі логіка входу і виходу з системи, вона набагато більша. Тобто тут функції setIsLoggedIn, звісно ж, не буде просто встановлення true і false, там буде велика логіка перевірки там паролю і всього такого. Але якщо казати про сам інтерфейс, про U I, то принцип буде такий самий.
Що просто е, наш застосунок перевіряє, е, чи наш користувач має право м, увійти в систему, і на основі цього він показує йому якийсь інший інтерфейс. Тобто просто ці дані, які доступні йому, тільки якщо він залогінений. Маю надію, що мої пояснення допомогли вам краще зрозуміти, як вживати Conditional Rendering в React. Ставте вподобайку, підписуйтесь на Простий Фронтенд і діліться відео з друзями, які теж вивчають React. Дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!